Дорогий мій таточко, я безмежно вдячна, що ти у мене є. Дякую тобі за твою доброту, любов і терпіння. З перших днів мого життя ти завжди всюди мене брав з собою, не довіряв мене нікому ні на хвилинку. Ти завжди старався, щоб я була сама найгарніша, купляв мені самі модні плаття і навіть брав мене з собою далеко в рейс, бо ти знав, що мені подобається подорожувати і бачити нові краєвиди. Ти завжди мені у всьому допомагав і давав поради, і хоч е, слова до мене доходили дуже довго, ти завжди залишався правий. Я впевнена, що ще не раз звернусь за твоєю порадою, і ти на все знайдеш відповідь. Таточко, я хочу, щоб ти завжди усміхався і не знав ніякого горя. Я дуже сильно тебе люблю, ти у мене саме найкращий. Бабуся, дякую тобі за твою турботу, ласку і терпіння, за недоспані ночі, натруджені руки, за казки, які ти розповідала мені на ніч, а потім втомлена засипала. А я будила тебе і казала: розповідай дальше. Дякую за смачненькі вареники, які часто мені готувала і навчила мене цьому. І хоч інколи ми з тобою сперечались, я хочу, щоб ти знала, я дуже тебе люблю.
Мамочка, дякую вам за всю теплоту та ласку, яку ви дарили мені. За всі безсонні ночі, які ви провели біля мене. Я знаю, ви завжди переживали за мене. І навіть коли я кажу, що я вже не маленький, ви відповідаєте, коли появляться свої діти, то ти мене зрозумієш. Ви завжди хвалили мене за успіхи, підтримували, коли щось не виходило. Завдяки вашій любові я знаю, що таке міцна сім'я. Мамочка, я вас не підведу. Буду завжди радувати вас. Ви в мене самі найкращі. Я вас люблю. Таточко, я завжди відчував твою опору та підтримку.
Ти багато чого мене навчив. З самого дитинства я з великим бажанням приходив допомагати тобі ремонтувати автомобіль. Пам'ятаю, як з нетерпінням чекав тебе, коли ти був на роботі. Пам'ятаю, як ми коли запускали повітряного змія, а після довгої прогулянки просився до тебе на барана, і ти всю дорогу ніс мене на плечах. Тато, дякую тобі за те, що ти виховав мені чоловіка. Я дуже сильно тебе люблю. Бабуся, рідненька бабуся, дякую вам за дитячі казки, бабусині прянощі. Я завжди бачив радість у ваших очах, коли ми приїжджали до вас на канікули. Ви дуже з любов'ю та терпінням відносились до нас. Ви турботою оточували, завжди підбадьорювали. Бажання всі здійснювали і підтримували. Дякую вам за всі свята і сюрпризи, які ви нам принесли. Я вас дуже поважаю та люблю. Дідусь, дякую вам за цінні поради. Я знаю, що якщо тяжко, то для мене завжди відкритий ваш дім. За те, що ви завжди поруч були, за те, що підтримували мене. Я дуже ціную вашу мудрість, тепло, допомогу у всьому. Я вас дуже ціную і люблю. Дорогі наші, любимі і найрідніші,
Дякуємо вам за турботу і ласку,
за строгість і підтримку.
за майбутнє, яке ви нам подарили.
Ви для нас приклад у різних життєвих ситуаціях.
Ми вдячні вам за все, а головне, що навчили нас любити.